Трактористи рішили зробити краш-тест нашому погрузчику. Не повторювати в домашніх умовах, тому що для копання він не предназначений. Скоро котлован тут вириє такими темпами. Оце скучно стало трактористу, і з одного місця викапує землю, перевозить на інше місце. І так кожен день. Та й може з цього щось вийде. Куди він там повіз? Балується, коротше. Щас вернеться, спитаємо. О, вертається назад. Щас глянемо, що він далі буде робити. Самому цікаво. Оце тільки на 10 минут від'їдеш, кудись приїжджаєш, а вже яму вирив погрузчиком. Бідний цей трактор. Ага, він трос хоче витягнути. А ну-ка. Треба назад. Бо що це? От такі у нас розваги. Хе. Насправді будемо тут заливати стяжку. Тому треба трошки підчистити землі, прибрати весь мусор і все, що там в землі є. Може, ще склад якийсь викопаємо. Йой, так з дуру і трактор можна зламати. А навісці хоч би що. А ви ще сумніваєтесь, чи навіска підніме культиватор, який важить тонну. Він тут навантаження на нього зараз дає по 3 тони.
А ну, ставимо ставки. Доживе до вечора трактор чи ні? Хе. Тепер аж цікаво, що там. Клад, коротше, знайшли. Хе.